Самий величезний, величезний привіт. Акції в магазині АТБ 2 та 3 червня. Подивимось, що поставили додаткові знижки. І нагадаю, ці товари, які з найкращими знижками на ці два дні. Хочу вас привітати з першими днями літа. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І нехай у вас все буде гаразд. Подивимось також ціни на овочі і фрукти, але, як завжди, давайте розпочнемо із ковбасного відділу. Ще раз нагадаю, що показую тільки зі знижкою найкращі продукти. Розібрали вже до пюрешки, бачите, розкуповують її 500 грамів за 72 гривні. М'ясна лавка 400 грамів, майже 100 гривень. Хороша ціна на курячу, розумний вибір, 300 грамів, 33,50. Філе куряче своя лінія 24,50. Салямі мускатна своя лінія 350 грамів упакування, тут навіть написано. Але ціна йде за 100 грамів. 32,50 за 100 грамів. Часниковий виріб 420 грамів 46 гривень та 50 копійок. Гурман з сиром також 420 грамів 82 гривні. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Зі знижкою поставили ось ці індичі сосиски з сиром 215 грамів 47,50. А індичі сосиски звичайні, без оболонки 215 грамів 42 гривні. Дуже хороша акція на сосиски своя лінія до пюрешки з м'яса птиці 450 грамів 70 гривень. Сардельки своя лінія до макарошків також із м'яса птиці по 19 гривень за 100 грамів. Від Добров знижка на сирокопчений сервелат вищого сорту 49 гривень. Крабові палочки своя лінія 240 грамів охолоджені 42,40. Можна придбати ось такі ще від торгової марки Водний світ. Тут пакування 420 грамів 119,40. Коктейль з морепродуктів своя лінія 200 грамів 70 гривень. Оселедець шматочками філе в олії 300 грамів, своя лінія 69,50. І можна придбати ось такий 180 грамів за 45 гривень. Зі знижкою зараз поставили оселедець з шматочками в олії від Аквавіта. Тут 800 грамів А, я зрозумів, маса нетто 500 грамів, 149 гривень. Поставили зі знижкою на оселедець козацький в олії від Веладіс 270 грамів, 80 гривень, акційна ціна. Сьомга своя лінія 180 грамів шматочок, 170 гривень. І можна придбати ось таку різану 100 грамів за 90 гривень. 4,39, ну трішки впала ціна на яйця. Крабові палички делюкс заморожені 500 грамів 103,60. Креветки Норвен 700 грамів за акційною ціною 186 гривень. Зі знижкою зараз поставили палички віши крабові, ой, рибні, 250 грамів по 106 гривень. Торгова марка Айсберг, скумбрія 18 гривень. Піца від торгової марки Легко гавайська заморожена 400 грамів 97,40. А ще в акції піца ось така прошутто 320 грамів 111,30. Зі знижкою зараз вареники «Три ведмеді» з картоплею та грибами. Тут 800 грамів, акційна ціна майже 95 гривень. Хороша ціна на мотанку Геркулес вареники з сиром 400 грамів 57 гривень. Зі знижкою невеличкою шашличні свинячі ковбаски 500 грамів 90 гривень. Розібрали шашлик. На вихідних, мабуть, ходили на пікнік. 18,70 за 100 грамів. Зі знижкою зараз поставили тісто своя лінія листкове 900 грамів 75 гривень 40 копійок. Масло своя лінія 73% жиру, тут 400 грамів за ціною 171,50. Трішки менше вагою своя лінія майже 70 гривень. І непогана ціна на масло від Ферма 63% жиру 68 гривень. На морозиво можна окремо відео знімати. Ось тут зі знижкою зараз хороші знижки до 50% на морозиво. Лімо а з згущеним молоком 500 грамів 68 гривень. Лімо біле класичне 700 грамів 87 гривень. Своя лінія факел морозиво 21 гривня. Не забудьте за морозиво Хрещатик, пломбір є звичайний, а є з наповнювачем полуниця 750 грамів. Зараз вони по 117 гривень. Пломбір Ласунка ДСТУ 500 грамів за акційною ціною 101 гривня та 40 копійок. Не забудьте за Монако тірамісу 99,50 та полуничний чизкейк також 99,50, знижка 50%. Морозиво від Рудь, ось таке шоколадне, з шоколадними крихтами 70 грамів по 21 гривні 50 копійок. Морозиво Ласунка, ось це Макс крем брюле 100 грамів 16 гривень. Не забудьте за Хрещатик пломбір сендвіч 75 грамів 20 гривень.
В акції морозиво пломбір лімо ювілейний 20 гривень 50 копійок. І ось такий черешня йогурт 21,30. В акції морозиво з кавуном 3 ведмеді 55 грамів 19,40. Морозиво ласунка малюкам пломбір 25 гривень. В акції морозиво каштан своя лінія 70 грамів по 17 гривень. Морозиво від Монако для закоханих 25,40. Морозиво 3 ведмеді, ось такий з карамеллю. Як на мене, дуже солодкий, дуже приторний. Нещодавно їв. 32,50. Не забудьте за фелату сир 180 грамів 45,50. Сир до пасти 180 грамів 67 гривень. Зараз зі знижкою усі сирочки плавлені Моліндам по 15,90. А зі знижкою сир напівтвердий 135 грамів 56 гривень. Також в акції Цезар та сир Едам. Моцарела 125 грамів 53 гривні 50 копійок. В акцію поставили сир вершковий своя лінія 160 грамів 64 гривні 30 копійок. І також можна придбати голландський. Сирок молоковмісний, розумний вибір, плавлений по 9,30. В акції кефір від Ферма 1% жиру по 47,80. Зі знижкою поставили соус сметани для салатів від Ферма. Пакування тут 180 грамів за 26 гривень. Сметана Галичина 15% жирності 44,50. А зі знижкою можна придбати сметану Молокія 20% жирності 55,30. А ще в акції зараз моя улюблена сметана від Своя лінія 20% жирності. Тут 400 грамів 51 гривня. Сир кисломолочний день у день 180 грамів, 9% жиру 33 гривні, 5% жирності 31 гривня. І є ще нежирний за 29 гривень. Не забудьте за батончики, точніше сирочки глазуровані по 10,50 від торгової марки Злагода. Йогурт Лактонія 290 грамів 29, 22,90, вибачаюсь. Зі знижкою можна придбати для малечі растіжку по 10 гривень та 40 копійок.
Не забудьте, що в акції Марійка десерт ось такий із кульками 27,50, з какао 150 грамів 20 гривень 50 копійок та 18,50 130 грамів ось такий зі смаком ванілі. Хто полюбляє ось таку лактонію імун, зараз 15 гривень та 70 копійок. Йогурт від Ферма по-турецьки густий на фруктах, вишня 280 грамів стаканчик за ціною 36,40. Поставили закваску для йогуртів, 4 флакончики 52 гривні. Зверніть увагу, хороша ціна зараз на йогурти від Злагода. Тут 230 грамів, смаки в асортименті за 26 гривень. Новинка Ферма, ось такий кейфур, є лохина 250 грамів 33,40, а є ще вишня черешня, також 33,40, 250 грамів. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі желейні цукерки від «Своя лінія», 80 грамів упакування за ціною 17 гривень. Мармеладні дольки «Своя лінія» 38 гривень 240 грамів. Ось такі цукерочки по 8 гривень. Також в акції жувальні цукерки від Рошен Ямі Гамі 70 грамів за акційною ціною 24,60. Халва соняшникова ванільна 300 грамів 34 гривні. Ще халва «Своя лінія» з арахісом 300 грамів 37 гривень. Своя лінія зефір глазурований 300 грамів 52,40. Білорожевий 300 грамів «Своя лінія» 39 гривень. Дивіться, яка новинка з апельсиновою начинкою зефір «Своя лінія» 300 грамів 56 гривень. Цукерки, які можна придбати на вагу в магазині АТБ. Житомирські ласощі, кокосові «Своя лінія». Зі знижкою поставили зоряне сяйво. Так, оця від Рошен Коко Шоко дуже смачна. Зі знижкою поставили шоколадну пасту Very Peri від Millennium 127 гривень 360 грамів. Трішки дешевше арахісова паста 350 грамів 97,50. Зі знижкою Ловіта від Рошен 26,50. В акції печиво «Своя лінія» зі смаком вишні 120 грамів 23 гривні. І за 23 гривні можна придбати ось таку з апельсиновою начинкою. В акції зараз печиво від Конті Артемон 61 гривня 270 грамів. Печиво родзинка із родзинкою. Своя лінія 300 грамів 50 гривень та 70 копійок.
Хочу показати новинку. Ось така з'явилася шоколадка. Наш вітчизняний виробник із горішками по 57 гривень. Хто полюбляє Max Fun, 115 гривень. 62 гривні Millennium. Хороша знижка на Very Peri шоколад 33 гривні. І зараз зі знижкою можна придбати ось такий шоколад з мусовою начинкою від Millennium по 26,50. Велика шоколадка від Рошен Лакмі за ціною 118 гривень із горіхами. З полуничною начинкою 100 гривень. Для малечі шоколад Несквік 45,50. Шоколад від Рошен Лакмі, плиточка трішки менша, оця 80 грамів, за 52 гривні та 60 копійок. Зі знижкою чорний шоколад від Рошен 57,30. Зі знижкою можна придбати батончики «Своя лінія» 50 грамів за 12 гривень. В акції тістечко Мілка. Пакування тут 170 грамів, 79 гривень. 50% барні. В кожного бачу у візочку. Всі купують барні. Зі знижкою вафельки Рошето від Рошен 11,60. А ось такі можна придбати за 49 гривень та 40 копійок. Є багато різних смаків. Великі вафлі від «Своя лінія» 240 грамів 33,50. І ось такі можна придбати за 13,40. Також є багато різних смаків. Розкуповують пластівці від Deluxe дрібнозернові. Тут 500 грамів 34 гривні. І є ще вівсяні, також 34 гривні. Олія «Щедрий дар» 70 гривень. Олія «Чумак» майже 81 гривня. І олія «Розумний вибір» 60 гривень та 50 копійок. Не забудьте за рис шліфований від Deluxe, Камоліно та Басматі по 60 гривень кілограм. В акції соуси Густо 180 грамів 22 гривні. Зі знижкою зараз поставили гриби печериці 270 грамів, «Своя лінія» 51 гривня 50 копійок. Гриби печериці Делюкс 280 грамів 68 гривень. В акції зараз від Делюкс горошок 45 гривень. Та кукурудза Делюкс 48,60. Трішки дешевше горошок «Своя лінія» 35 гривень. Та кукурудза.
Зі знижкою поставили мед різнотрав'я 900 грамів 129 гривень. Ананаси в сиропі шматочками 560 грамів 66 гривень. Квасоля в томатному соусі 35,50. Чумак соус херсонський майже пів кілограма за 56 гривень. Зі знижкою від Торчин кетчуп лагідний 250 грамів 29 гривень. Та кетчуп до шашлику також 29 гривень. Зі знижкою скумбрія своя лінія 55 гривень та 30 копійок. Сардина бланшована в олії 49,40. Та сардина з добавленням олії 47 гривень. В томатному соусі 48,50. Зі знижкою зараз поставили, бачу, розкуповують горохова каша зі свининою своя лінія 525 грамів 66,70. А ще можна придбати кашу гречану за ціною 73,50. Свинина своя лінія 525 грамів 97 гривень. І яловичина своя лінія 110 гривень. 17 гривень коштує ось такий печінковий паштет 85 грамів. Королівський смак, майонез європейський на перепелиних яйцях. Зараз він по 70 гривень 500 грамів. Можна придбати майонезний соус своя лінія 500 грамів 28 гривень. Чудовий майонез від торгової марки Королівський 500 грамів 63 гривні. Майонез смачний своя лінія 500 грамів 37,50. Майонез Провансаль 500 грамів своя лінія 43 гривні майже. Хто надає перевагу торчину європейський 520 грамів 74 гривні зараз зі знижкою. Трішки менше пакування 300 грамів 46 гривень. Майонез Торчин домашній 520 грамів 63 гривні. Кава Амбасадор Розчинна 200 грамів 270 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати каву оригінальну від своя лінія 120 грамів 124 гривні. А трішки більше пакування 200 грамів за 202 гривні та 50 копійок. Карта Gold, чорна карта 184 гривні і пакування 60 грамів 95. Хто чекав знижку на Макофе Gold 120 грамів 123,30. Несквік 200 грамів 72,50.
Нескафе Класік 250 грамів 224 гривні. Нескафе Класік 100 грамів 121 гривня. В акції чай Ліптон 41 гривня 20 пакетів. Ліптон 30 пакетів 57 гривень 50 копійок. І зараз поставили знижку на чай «Своя лінія», непогана знижка 30%. Є чорний байховий і є листовий з бергамотом 80 грамів і там, і там за ціною 44 та 42 гривні. Знову поставили сонет, пакетований чай зі знижкою. Тут в пакуванні у нас 44, здається, пакетики є минулого разу 15 унікальних смаків. А скільки пакетів? 40 пакетів, 58 гривень. Чай чорний Earl Grey Adams 42 пакети, 35 гривень. Не забудьте за чай Делюкс, зараз також з хорошою знижкою, є багато різних смаків. По 53 гривні крупний листовий цейлонський із ароматом бергамоту 62 гривні. Пакетований фруктовий ловаре 25 пакетів 47,20. Суміш трав з фруктами та ягодами. Суниця та шматочки ягід 80 грамів 59 гривень ловаре. Зі знижкою ось такий чай. 90 пакетів 149 гривень. І, звичайно, дивимось на овочі та фрукти, які сьогодні ціни. Дуже цікаво. Мені здається, що має щось подешевшити, ну не може ж бути так завжди дорожче. Так, добре. Апельсини. Апельсини в АТБ по 56 гривень. Банани по 72 гривні. Які гарні лимончики, 90, ну, 100 гривень майже за кілограм. Груша по 99 гривень. Авокадо по 20 гривень. Перець жовтий по 14,50 і перець червоний по 15,40. А яблук в АТБ немає взагалі. Томати 69 гривень. Редиска 58 гривень. Трішки впала ціна на імбир по 18 гривень. Часник по 12 гривень. І часник ранній також зараз по 12 гривень. Капуста рання по 40 гривень за кілограм. Огірочки, як я говорю, по пирчасті по 70 гривень. Та гладенькі також майже 70 гривень. Трішки впала ціна на кабачки по 88 гривень. Томати коктейльні по 12 гривень. Яблука вже перебрали. 72 гривні майже за кілограм яблук сортове. Грейпфрути по 10 гривень та 40 копійок. Ківі в кошику можна купити за 140 гривень.
Авокадо елітне 100 гривень за штучку. Цибуля 33 гривні майже.
Так.
Морква по 42 гривні. Морква мита 44. Картопля рання по 43 гривні. Як була, так і залишилась. 11,50 печериці, а я брав по 80. Чомусь так дорого в АТБ печериці.